Всім привіт, новий проект. Електричка, хондочка на ремонт. На ремонт двері. В общем, у нас тут така ситуація. Пошкодження ребра. Рихтовка, шпакльовка, малярка, покраска. Білий перламутр. Давай поближче глянемо зону пошкодження. Неприємний залом. Трохи піднадуло, ще й на ребрі. Ну, зараз щось буду придумувати. Так, друзі, рихтовка закінчилась. Все вивів. В оцій складній зоні є отвори. Для цього в мене є олово, треба буде залудити. Складна зона. Метал розтягнувся і після рихтовки пішов хлопун. Ну, я вже його усадив, поправив. Давайте глянемо, як відрихтував. Так. Є легенькі провальчики, але це ремонт. Буде шпаклівочка, і на шпаклівці все поправиться. Залудив отвори. Далі буде шпаклівка. Протягнув першу протяжку скловолокна. Ну і, скоріш за все, цього достатньо. Далі буде універсалочка. Другим шаром наніс універсальну шпаклівку. Зараз висушую і бруском провіряю площу. Де там у нас шишки появляться, де провальчики. Можливо, я протягну ще раз універсалкою. І, можливо, скоріш за все, протягну ще доводочною. Ну і третім шаром наніс доводочну шпаклівку. Так, наніс антисилікон. Давай на отблиск глянемо, як у мене вийшло лінія. Да наче вона звідси. Наче все рівно. Все, наношу. Наношу ґрунт. Обклеївся під нанесення ґрунта. Спочатку наношу кислотну серветку, а потім вже акриловий ґрунт. Я вже сюди наніс. Дивіться, яка відмінність в кольорі металу. Тут уже починає синіти. І отут наносимо.
Вона працює тільки на відкритому металі. Замінник кислоти. Це якщо у нас локальні ремонти, малі участки, то таким способом ми економимо время і час. Да, воно трошки, начебто, здається, дорожче, але все одно зручніше. Все. Вижидаємо минутку і наносимо ґрунт. Кислотний ґрунт підсох. Друзі, зверніть увагу, білий автомобіль, а у нас сірий ґрунт під низом. Нічого придумувати не буду. Аналогічно буду повторяти, як завод. Зараз білий акриловий ґрунт розмішаю трохи з чорним акриловим. І щось приблизно по тону підберу. Друзі, напишіть в коментах, правильно я роблю чи ні. Можливо ж, колорист буде там на свою підложку це все викрашувати. І, можливо, просто треба було білим, да і все. Так, все, друзі, готовий до фарбування. Парашут наклею, щоб ні опил, нічого не сіло нам в зону, де не треба там фарбувати. Там тільки лак буде. Тут зону підготовив. З власником обсудили, запропонував власнику зробити переход на двері, тому що зона фарбування збільшилась. Буду фарбувати аж до ручки. Так, щоб не було різнотона, запропонував власниці зробити двері переход. Ну, власниця відмовилась. В принципі, я згідний, бо машинка нова, всього-навсього 1000 км пробігу. І не хотілося фарбувати двері із-за цього, бо в майбутньому повпливає це на продаж автомобіля. Ну, як не крути. Буду намагатися попасти в тон, але в будь-якому випадку буде різниця, тому що це біла трьохслойка. На викраски одне діло, а на великій площі зовсім друге діло. Фарбую. Не дочекався повної готовності автомобіля. Сонце вийшло. Самому цікаво, як вийшло. Вигнав на вулицю, давайте разом з вами глянемо, як вийшов автомобіль. Ну, я скажу так, що мені подобається. Нагадаю ще раз, по ручку отак встик фарбувалось до задньої двері. Виглядає достойно. Мені подобається. Гарно. Доволі таки симпатично вийшло. Ні, класно, класно. Майже один в один. Я скажу так, що результатом я довольний. Результатом я довольний. Все, годиться. Все, друзі. На цьому проект закінчений. Всім до зустрічі, пока.